Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Вчора мешканці Києва і Київщини могли спостерігати такий яскравий спалах в небі, да, і з'явилося у вас питання, що це могло бути, і навіть вже є певні варіанти, що це могло бути. Тим паче, була ще й повітряна тривога, здається, да, в цей самий час. Я не бачила, чесно говорю, бо працювала, в мене була консультація, а от чоловік мій бачив, ну то він розповідав, як там. Дійсно, це було так, на, прям на ціле небо, це було яскраво, тому м, трошки моторошно, ну від незнання, да, що це могло бути, тому давайте подивимося. І ще, ще ви пишете мені, що таке саме було і в Турції перед землетрусом. От таке саме явище, то давайте з вами глянемо, з чим це може бути пов'язано. Да? Я приготувала ще Ленорман колоду, ну подивимося, якщо Таро нам відповідь. Просто всякі такі явища я, в принципі, дивлюся на Ленорман. Тож давайте, з чим пов'язано було <clears throat> те явище, яке було вчора в небі над Києвом і Київщиною, те, що бачили мешканці, оцей спалах яскравий, що це могло бути? Чи це рукотворне, чи це щось природнє? Що це могло бути? Чи це щось рукотворне, чи це щось природнє? Карта миру. Це природне явище. Да? Тобто це була не людина, це е, природнє явище. На що схоже? Давайте подивимося. Тобто це не обстріл, це не супутник, я так розумію, да? Це щось пов'язане з природою. Що саме? Ну, приблизно. Що... Чогось було дуже багато, було дуже багато, і як ем, щось відвалилося, я так розумію, да? По повішеному. Щось, щось відокремилося, щось одно. Спочатку було багато, а потім щось одне відокремилося. Тобто це м, по пентаклям, зараз, друзі, це, знаєте, або щось таке природній матеріал, або земля, або камінь, от щось таке. А жезли – це вогонь. Ну, зрозуміло, да? Щось таке велике, багато чогось було вогняне, воно, ну, як типу розпалося, воно як відокремилося, да? І оцей шматочок землі, каміння, я не знаю. Тобто, ну, щось таке от природнє, воно впало, да? Правильно я розумію? Да, я правильно розумію. По башні, да? Да, я правильно розумію. Тому, друзі, все добре. Чи є це якесь е, знамення? Ви мені, да, от питаєте, чи є це якесь знамення, чи це просто природні явище? Для України це знамення, чи це просто природні явище? Ні, це просто природні явище. Тобто це в процесі життя, життя того об'єкту. Ну, я не знаю, як правильно пояснити вам. Тобто це, це не, це не явище, це так сталося. Просто от в природі така трапилася подія. Да? Природне явище, просто природні явище. Давайте я зараз ще на Ленорман подивлюся, чи це якесь знамення. Карта тут чи перевернулася. Да? Це також природне явище, яке швидко проходить, воно, ну, від нас це не залежить, да? Від людей це не залежить. На нас це може просто якось впливати в плані, ну, це просто погода, да? Чи це якесь знамення, чи це просто природне явище, отей спалах. Це природне явище, друзі. По сонцю. Це природне явище. Це пов'язано з природою. Так, добре. Тому, тому, друзі, так. Давайте ще якесь питання пошукаю. Так, друзі, я знайшла питання. А, будь ласка, подивіться, чи правда, що в Кремлі є план захвату Миколаєва і Одеси влітку. І може тому Китай говорить про перемоги Рашки в липні. Я, е, давайте я зараз так загально зроблю. Е, чи планує Росія взагалі по будь-яким напрямкам наступати ще на Україну, робити повторний наступ? І е, от я вас дуже прошу, у них, блін, чим наступати, як захвачувати? Ну от чим? Якщо немає ресурсів, вони топчуться вже скільки місяців, а Україна тримає Бахмут. Скільки місяців е, Майже не совається, ну, по великому рахунку, да? Майже не совається оця лінія оборони. Зараз я мапу відкрию. Про що ви, друзі? Яким, яким чином взяти е, Миколаїв? І ще й Одесу? Звідки? Зараз дуже багато інформації гуляє в інтернеті е, такої ІПСО. І я дуже сильно вас прошу, будь ласка, фільтруйте з приводу того, що ми там комусь будемо віддавати свої землі, з приводу того, що Польща там буде забирати наші землі, з приводу от так само Одес і Миколаєва, будь ласка, чи планує, чи є е, в думках у Ерефії повторний наступ на Миколаїв, на Херсон, на будь-яке, окупувати будь-яке велике місто. Ще раз, повторний наступ на Україну. Чи є у них таке в думках у Ерефії повторний наступ? У них думки, може, і є, але зробити вони нічого не можуть. Тому що тут у них просто, це, знаєте, вони настільки обмежені, вони настільки апустош, апустошені, як правильно це українською, я перепрошую, да? Е, немає чим, немає змоги. В них е, тут страх від е, контрнаступу. Вони всі готуються до того, що їх будуть вибивати. Чи можуть вони ще наступати? Тут, знаєте, тільки е, по хитрості вони можуть залякувати дуже сильно. Да? Вони можуть робити якісь провокації, вони можуть робити якісь інформаційні вкиди для того, щоб м, страшно було, щоб посіяти паніку серед населення, це да. Вони можуть пускати якісь ДРГшні групи а, в Україну, да, або там, ну, це ми все з вами знаємо. А взагалі ситуація, друзі, скоро дуже сильно зміниться, тому що от скоро, от реально, почнеться контрнаступ. І хтось мені там вже писав в коментарях, да, що вже там щось таке почалося, Патріот заїхав в Україну і так далі. Ну, подивіться, які карти. Просто, ну, чи готують вони? Ні. Ну, нема чим. Нема чим. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, Сьогодні такий день взагалі, знаєте, сьогодні ми з вами майже пропустили, я зараз, мабуть, наступний ролик зроблю, ми поговоримо про сьогоднішній день, тому що сьогодні енергетично нереально сильний день. Сьогодні сонячне затміння, причому кільцеве, і ще й молодик, і потім починається коридор затмінь. Обов'язково зробимо розклад, візьмемо поради від карт, так як, в принципі, ми вже колись з вами робили, тому я думаю, буде цікаво, от, що нам порадить Всесвіт. І ще розкажу вам деякі цікаві нюанси цих днів, да, чим, що, що можна робити в цей день, що буде гарно для вас і для вашого стану, для вашого середовища, ну і взагалі. Друзі, тому, будь ласка, не панікуйте, я вас дуже прошу, да? Не панікуйте. Давайте глянемо. Значить, можливо, є ще якесь одне невеличке питання. ен ел о. Ні, не ен ел о. Карта світу – це природні явища. Ага, от е, до коментара, ой, до розкладу генерала ес ве ер ви мені пишете, да, коментар, що ходять такі чутки, що він також став жертвою отравления Путіним, выжил и сбежал за, за границу. Причастен ли он к подрыву правительства, правительственного самолета в Рашке? Це той, який декілька місяців назад був, да? Отой літак. Чи... А це ж не одна людина, це ж там спілка, люди, які ведуть цей канал, телеграм-канал, чи вони причетні до вибуху того літака на Росії, той, що був, чи вони причетні? Ні. Ні, друзі, там в них взагалі інша тематика, в них інші методи.
Ні-ні-ні, саме, саме вони ні. Саме вони не причетні. Давайте так. Давайте так. Да, весняні квіти в мене і сьогодні. Це свіженькі. Чоловік мене балує. Ну, але ж так і треба, правда? Запах фантастичний. Я сижу прям... <laughs> Ой, фотографії прекрасні, да. Це я, бачите, змінила трошки обкладинки розкладів, робила таку тематичну фотосесію. От, і ем, вирішила, що буде так. Мабуть, це буде красивіше, ніж, ну і приємніше для очей, ніж просто якась там частина розкладу, я там з картами. Да? Тому так, так якось трошки організованіше, якось воно естетичніше виглядає, мені здається. Тому дякую, що оцінили фотографії. Це, правда, така була робота. Дуже емоційна. Я отримала таке задоволення, знаєте, таке наповнення. Бо фотографії такі вийшли, у мене ще навіть шматочок відео є. Все так вийшло дуже енергійно, жіночно, з таким, знаєте, наповненням. І от скільки не передивляюся, прям мурашить аж по сей день. Да, фотосесія просто. І світлярка була нереальна. Ну, чи була, вона є, вона нереальна. <laughs> Я, я з нею працюю вже не перший раз. Так. От мені... Ладно, я промовчу. Дякую. Інколи такі коментарі трапляються, я просто а, не знаю. Мабуть, це тому, що емоційно зараз всім дуже важко, да? І ну, багато хто переживає стрес по-різному. Це залежить, мабуть, від сили людини, да? Наскільки вистачає тримати себе в руках. Тому, друзі, так. Ой, ви так про заставки мені пишете. Дуже дякую. Я дуже старалася. <laughs> Так, друзі, ну, мабуть, тоді це буде все. Цей канал – це стьоп над Путлером. Так, це точно. Так і є. Кобзон вже зачекався. Аншлаг, да. Інколи буває, от... Е... О, ви ж написали мені, що і Лавров полетів у Південну Америку. Давайте і це питання зараз розглянемо, і буде в нас такий з вами такий собі бліц, да? Лавров полетів. Зараз давайте подивимося, куди саме. Лавров полетів в Південну Америку. М, по странам Латинской Америки. Лавров отправился в турне по странам Латинской Америки. Так що давайте подивимось. Латинську Америку. Угу. Давайте глянемо. Для чого? Яка мета? І він же також, ви в новинах дивилися чи ні? Значить, після Пригожина і Лавров також заявив з приводу закінчення війни, що Росія хоче закінчити війну. От, і планує це зробити, і взагалі всі дії їх направлені на те, щоб цю війну закінчити. Ну, щось таке, якийсь такий бред він ніс. Президенту Бразилії заважає не так війна, як санкції, адже Росія важливий постачальник добрив. Ну, давайте подивимося, да, для чого Лавров полетів в це турне Латинською Америкою. Для чого? З якою метою? Боже, благати буде допомоги. Просто він полетів, як, знаєте, просити, просити про допомогу. Просити про допомогу. Сподівається на якесь, на якусь співпрацю, да, сподівається на те, що хтось щось йому там може ще дати. Тут просто все настільки погано, що У них зараз нереальна криза в країні в плані правління, да, тому що ну, карта виходить справедливості, карта правосуддя з картою повішеної, знаєте, це відвернулися всі, а, працювати ніхто не хоче, і тут просто доведеться піти на всі, доведеться піти на жертви, на якісь жертви задля того, щоб отримати хоч щось. Тобто він готовий піти на жертви заради того, щоб отримати щось таке матеріальне для, для своєї країни. Тобто, ну, поповнення запасів, да, тобто підтримка, що хоче, що він хоче отримати. Допомога в чому, що хоче отримати. А, за якою допомогою він полетів? Це може бути зброя. Ви розумієте, от я б як не, не задаю це питання, карти мені говорять про те, що що б він не захотів, з чим би він не звернувся, йому ніхто нічого не хоче давати. Тому що розуміє, що це для них зараз допомагати Ерефії, це треба бути собі ворогом. Це треба, я не знаю, ну, для чого. І ніхто не хоче цього робити. І, і я от говорю, що питаю, за чим він все ж таки полетів? А мені знову, ти не туди дивишся, да? Ти не туди дивишся. Розверни, розверни увагу. Ніхто не хоче зараз працювати з Ерефією, ніхто не хоче зараз їм допомагати. Тобто вони, це знаєте, можливо, є якісь точкові країни, які ще щось трошки допомагають, там, я не знаю, в Африці, там, да, чи е, Корея там якась. Ну, я розумію, що от щось таке, те, що проти Штатів, вони ще готові давати хоч якусь там допомогу, хоч маленьку, але щось. А всі, всі інші ні. Що він привезе? Давайте так ще спитаємо, що Лавров після цього, після цього турне привезе в Росію? Чи привезе щось після цього турне? Чи привезе Лавров щось в Росію додому після цього турне? Чи привезе він щось в Росію? Щось привезе.
Але, але це, це не врятує ситуацію. У них всередині, в країні дуже е, сильна боротьба починається. Те, що він привезе, всі його намагання і всі його очікування, все, що він не хоче, все, що він собі планує, взагалі будь-яка попит, попитка, да? Будь-яка спроба щось таке врятувати і щось отримати, всі зусилля, вони ні до чого не призведуть. Щось привезе, да, по пажу, можливо, щось і привезе, але це, знаєте, ну, от я знову питаю, чи багато привезе, і мені знову зверни увагу, не туди дивишся. Тобто, друзі, не, це навіть не, це не вирішить. Їм взагалі ніякої погоди їм не зробить. Тому хай поїздить. Хай поїздить. Дякую вам велике за ваші питання. Дякую, друзі, за те, що тримаєте в курсі новин. Дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться їм з вашими знайомими, ставте вподобайки, це допомагає каналу просуватися. А ще, друзі, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.